Всім привіт! Пересапала я от свою територію. Тут прицеп був, зараз немає. Буде трошки більше помідорів посадиться. Так. Все ж таки в мене магонія одійшла. От вона. Зараз візьму лопату, пороблю ямки. Ще мені перець треба посадити, той, що я купила. Поналиваю в ямки води, тому що таке все сухе, затрамбоване, що це капець. Я поробила вже ямки, лопатою покопала, бо я інший раз так беру, розпушую і тако беру, простиркаю. У мене такий спеціальний железний, як ломик є, чи що, не знаю. Ну, така штука не важка. І потім туди помідорчика, а потім водою. І воно як підтягує корінчика донизу. Ну, дуже сухо було, я вирішила ось так. Поробила ямки, позаливала дуже багато води, ще от вода стоїть. І зараз полила помідорчики, зараз, щоб було добре їх повиривати, і зараз буду садити. Це мої помідори я виростила. Ось такі вони товстенькі. Зараз я вирву. Дивіться, які товсті помідори. Яке коріння. Гарне, правда? А зараз акуратненько повикопую. Дивлюся, що дуже, дуже густо. Так розрослося все. І, і гібіскус, дивіться, тут квіти. Це капець. Щось самшит, непонятно що. Що це таке оце на їм, дивіться, як ягоди. А на цьому немає. Повідирала з плітки зілля. Посадила помідори, тридцять шість штук посадила. Десь, може, чотирнадцять перчинок. Вони так, стільки води поналивала, вони, може, вони повстають так завжди. А потім ще поверху тут знов полила їм і поприсипала землею. Так, поприбираю. Тут теж почистила камінчики, повиривала. Треба буде купити якусь отраву докропити, бо я не знаю. Навіть і перчатки не допомагають. Каморку треба проривати. Так, це викинемо.
Це перець тут був. А я ото тут знайшла місто для його. Коло петрушечки. Хай росте. Тут теж бачу, морквочка досходить. Потім редьку вірву ось тут, посажу помідори. Потім отак аж туди посажу помідори. Ну так. Тут кріп. Ще десь знайду. Ще чимало помідорів є. Ух! Це вони перецвіли вже, чи що? Чи це вони закрились на ніч? <laughs> Дивіться, як красиво розпускається. От уже красота. От уже красота. Це ж треба. М-м, як пахне. Стоять дружненько, і ніхто нікого не гризе. Так і людям треба бути. Я втомилася, мошки з'їли. Це вообще. Я оце так хочу ввечері походити, десь щось тут вирвати, бур'яни. І так рано ще в день почала це все робити. Вони ще в день, ще в день почали мене гризти. І хочеться, щоб ноги загоріли. Не хочеться штани одягати. Фу. Зараз піду, знімаю всю одежу до цю, кидаю в стірку. І далі треба почитати коментарі. Ну, трошки почитала. Дякую вам за підтримку, мої дорогі друзі. Всім треба підписувати. Треба щось змонтувати, відео може ще. Щось я накрутила. Не знаю, що я понажимала. Просто не знаю. І ці відео получаються в рамці чорної, бачили, може, да? І не знаю, що. То знімаю, ось все нормально на весь екран. Загружається в Ютуб і получається щось у рамці, щось не так. Не знаю. Такі діла.
Петро, ви мені щось там пишете, я не можу вас поняти. Хіба ви не бачили, що це онукам хата, да онукам сват купив. Понятно, і там і сваха, всі ж вони. Ну, сват строїв дачу. Вона для свата була дуже дорога, він, як вже казала, душу вкладав усе. Він дуже любив ту дачу. І продав, щоб діти не ходили по квартирах. Понятно, що я Іру, хіба не понятно, що я постійно Ірі казала і кажу, кажу, доць, приїжджай додому, кажу, якось, кажу, будемо, чи ми пойдемо десь, чи в те село по Білорусі пойдемо, що п'ять кілометрів, де будемо жити, у лісі нікого майже немає, ну, взагалі нікого на кутку немає. Одна така наша хата і баба Ганночка, яку я через її сина, звісно, я тому сину казала, я з ним спілкуюся. Привіт вам, Коля, і Надячка, і Анютка. Нехай не обіжається, ну. Він все так зробив, що все зробив, сам винуватий. Да і все. Хай їздить, хай перевідує, хай глядить маму свою. Не надо, значить не надо. Я не винувата, що мене тітка Ганночка дуже любила, дочечкою мене називала. Що я зроблю? Чого було ревнувати, чого було? Я щось погане робила. Я нічого поганого не робила. Я, наоборот, хотіла допомогти, завжди підтримувала. Я не знаю. Ну, так, то так, раді Бога. Буде так, як, як є. То Іра ж там на роботі, діти в школу ходять. Хіба ви думаєте, що так добре зорватися і поїхати з большого города сюди, в Овруч? Тут е, немає такої перспективи. Ну, вона любить дуже Житомир, Іра. Понятно, як вона каже, з квартири, квартиру куплять, з квартири скажуть, іди. Ну, хазяйка дуже добра, дуже добра. І, і все, не буде, ми ж чимось оплачуємо, платимо всі гуртом. Ви думаєте, що це просто? Отам і труд, отам і гроші. А що ви думали? Що можна казати? Коментарі ті, що написала Місько Людмила і Юля, то я не знаю. Ну, може б одна видалила, що дві зразу видалили. Нащо це показувати? Там ще понаписували, а та вообще, і Боже, і яка позорниця, і жах, і наші хлопці на війні, і що надумала просить, а може ти Лексуса захочеш, да, скажеш, що да, треба буде, попрошу і на Лексуса, і куплять, а що тобі завидно чи що?
Завидно? Бери, відкривай Ютуб. Давай діда побачиш. Я буду спати у два чи в три часа ночі. Не так просто усе. У мене не телефон і сам автоматично все робить. Треба подивитися, треба його помонтувати, треба, щоб конвертація пройшла, треба повирізати, треба переглянути. Це ж не так просто, посклеювати, соєдинити. Все медленно, зависає. Це не так просто, нерви так стрипає, що нічого не треба. А так просто звикла до вас, дивіться, ви моя сім'я. Дякую вам, мої дорогі друзі, що ви мене підтримуєте, не даєте мені ніяк закрити. Я вже питалася, то була, пропадала. Да, я дуже вже багато зробила роботи, дуже багато. У мене вже майже вас чотири тисячі. Ви представляєте, я навіть думала, що я десять чоловік не насобираю. Дуже вам вдячна. Діти ходять, он, дерева ломлять на дорозі. Потім Свята буде прибирати. А, да й таке, а ви ж, Петро, бачили, що яка хата, я її що, за що я її куплю? За маленьку пенсію. Той, що не хватає на місяць. Віталіку не хватає на солярку, щоб заправлятися і їздити. Його зарплати. Добре, що він робить сутки через троє. Оце що добре. Про що ви говорите? Ваші хлопці, наші хлопці на війні. А наші не на війні чи що? Як ви думаєте? Я, я не знаю. Бо треба щось з цього робити. Бастувати щось треба робити, тому що ви не бачите, що діється. Коротше, я не буду це піднімати, на що воно мені. На все Божа воля. Ми безсильні. Безсильні. Понятно? Ну, на небі тільки бачить, все наблюдає, дивиться за нами. Дякувати Богу, що так. Я зараз. Я сижу з вами, говорю. Так що не ображаюся, пройшло все. Больота. Образи немає. Ні. Як боляче не роблять, приходьте. Я хоч не п'ю, то пригублю і пригощу. Оті такі злі, що пишуть. Так, так що.
Все буде добре. Ще щось хотіла сказати, да й забула. Що я хотіла сказати? Да, цей домик у городі дуже близько. Дуже близько. Ми ж ото з свахою пішки йшли до є, ну, в центр. Монастир. Все. Недалечко. Дуже класно. Спокійно. Там і річка є. Тако трошки пройти туди за хату. І центр якось так, і дорога, маршрутки. Ну, все є де, тому що, вважайте, у городі, не за городом. Ну да, сват продав за Житомиром скільки? дванадцять кілометрів. Дачу шикарно. А бачите, що вийшло? Ну, таке вийшло. Таке вийшло. Ой. Чого більше не хочу говорити? Про себе можу багато чого казати. Більше нікуди вмішуватися не буду. Якось воно буде. Пилюка, яка везде ось, даже чувствується. Так, знаєте, як, як пісок. Да, нам хоча б і окна, двері, Хм, котел, батареї, тепло зробить, воду. Здається, чуть-чуть. Дуже багато треба всього. Помаленьку якось будемо робити. Позорниця, позорниця. Я ж старець. Я ж старець. Старці овруцькі. То що таке? Що це за позор? Шкоду позорну робить, да крать, да обіжать людей. Позайдіть у тік-ток, подивіться, що робиться. Я там не пам'ятаю, коли була. Як люди просять. Вогник, вогник, жарко, жарко, ремонт на кухню. Ну то що? Це ж не то, що. Людина просить. Оце таке людям вирішувати, чи помогти, чи не помогти. Таке діло. Що там таке хіба погане? Чи всі будемо просити? Не дай Бог. Не дай Бог. Понятно?
У людей донати є, люди ефіри ведуть, людям донатять, чорт зна на що. А я його цього не роблю. То для чого, як я кажу, що мені Ютуб платить? Якби мені платив Ютуб, щоб я, ну, мені платив Ютуб хоча б, ну, я не знаю скільки. Хоча б тисячу гривень у місяць, щоб платив Ютуб, ну, то я була б щаслива. Ну, як нічого немає, а ти трудишся, то як ви думаєте? Да ще нерви з'їдать, я не знаю. Мене вже так мошки з'їли. Все. Я вас всіх люблю. Всього вам найкращого. Дякую вам за все. До зустрічі.